Привіт! Сьогодні я покажу, як приготувати м'яке і ароматне печиво з кисломолочного сиру. Цей рецепт дуже простий і результат вас приємно здивує. Додаємо дрібку солі в яйце та перемішуємо виделкою. Беремо кисломолочний сир, у мене жирністю 5%, та розминаємо виделкою, або перетріть через металеве сито для більшої однорідності тіста. Додаємо яйце, цукор, вершкове масло кімнатної температури і ванільний цукор. Тепер все гарно перетираємо виделкою до однорідної консистенції. Беремо 150 г борошна та додаємо чайну ложку розпушувача і перемішуємо. Поступово просіюємо борошно та замішуємо тісто. Довго замішувати не потрібно, лише до однорідності. Висипаємо борошно, яке ми не добрали, на коврик. На борошно викладаємо тісто та домішуємо руками. Воно повинно вийти м'яким і не прилипати до рук. Вам може знадобитися більше борошна, орієнтуйтесь по консистенції тіста. Також враховуйте те, що ми будемо використовувати борошно для розкатки, тому не добивайтесь великої щільності тіста. Для того, щоб було простіше розкатувати тісто, відправимо його в холодильник на 20 хвилин, попередньо обгорнувши харчовою плівкою. Притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто та також притрушуємо його борошном. Розкочуємо в рівномірний пласт товщиною пів сантиметра. Підсипайте борошно, якщо відчуваєте, що тісто прилипає до поверхні. Тісто посипаємо цукром з ванільним цукром. Присипаємо зверху, рівномірно розподіляємо та легенько прокочуємо качалкою, щоб вдавити цукор в тісто. Печиво можна зробити будь-якої форми. Я обрала у вигляді сердечка. Форму опускаємо в борошно та штампуємо тісто. Старайтесь з тістом довго не возитись, бо воно зігріється та потече масло. Прибираємо обрізки та викладаємо печиво на деко, застелене пергаментом. Ставимо в попередньо розігріту духовку до 200 градусів на 15-20 хвилин до золотавого кольору. Тісто, яке залишилось, збираємо докупи, розкочуємо та присипаємо цукром. Тепер, щоб знову не розкочувати його, я поріжу ножем на квадратики. Перекладаємо на пергамент та ставимо в духовку другу партію печива. Перша партія вже спеклась. Печиво з кисломолочного сиру готове. І воно таке м'яке і ніжне. Спробуйте його приготувати вдома та діліться своїми результатами. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Я завжди рада новим ідеям, тож пишіть, що ще ви хочете побачити.